Друзі, вітаю вас на CoinList. Я думаю, всі вже встигли про нього забути, а може, хтось із новеньких в крипті і не знав. Але прийшов час повернутися на CoinList і прийняти участь в одному з його нових проєктів. Цей проєкт Wallet Connect Community Round. Що він із собою представляє? Тут ви можете ознайомитися з детальною інформацією про цей проєкт, для чого він створений і так далі, і тому подібне. Але нас цікавить інше. Основна його мета — це те, що ми зможемо підключати напряму свої гарячі гаманці через DApps. Ну і до цифр, це те, що зараз на пресейлі вартість складає 20 центів за одну монету. На KuCoin вчора ввечері на премаркеті торгівля йшла по 0,6-0,7 за цей токен. Тобто це вже 3-3,5 ікса можна отримати одразу, приймаючи участь тут. Для того, щоб прийняти участь, нам треба зареєструватися, пройти верифікацію і мати на балансі мінімум 100 доларів. Максимум можна приймати участь в розмірі 10 тисяч доларів. Токени USDC або USDT. Але тут є трошки оновлення відповідно того, що було раніше. Зараз найвигідніше приймати участь по 100 доларів. Чому? Тому що вони будуть розподіляти весь ось цей баланс токенів, які виділені саме на CoinList. Спочатку від тих, хто вніс 100 доларів, потім 101, 102, 103 і так далі. Тобто те, що ви зараз занесете одним чеком 10 тисяч, взагалі не гарантує вам те, що ви отримаєте алокацію. Тому якщо у вас є там 1000 доларів, наприклад, і ви готові їх виділити саме на CoinList, на цей проєкт, раджу вам зробити 10 аккаунтів по 100 доларів. Але врахуйте те, що тут потрібно проходити верифікацію. Тобто треба буде давати паспортні дані, показувати своє обличчя, сканувати його. І тоді CoinList дозволить вам приймати участь в цьому проєкті. Початок у нас буде 4 лютого і триватиме до 11 лютого. Тобто є час підготуватися і занести сюди свої долари для того, щоб отримати шанс.
Що я буду робити? Це в мене є один аккаунт, можливо, зроблю ще один аккаунт і буду сподіватися на те, що мені вдасться отримати алокацію і придбати ці токени. Якщо я їх все ж таки вдасться придбати і отримаю алокацію, то мої дії будуть наступні. Я просто буду половину з них одразу продам на премаркеті на якийсь з бірж, можливо, це і буде KuCoin, половину залишу. Ну, а коли у нас буде відбуватися процес алокації, тобто ми натискаємо ці всі кнопки, і тут у нас далі буде продовжити. Тому поки що чекаємо закінчення цього таймеру, і потім уже будемо блокувати свої USDT для того, щоб приймати тут участь.